Ще в довоєнні часи важливим напрямком діяльності фонду Дениса Парамонова була підтримка вітчизняного спорту, зокрема такого гармонійнішого та розвиваючого виду, як веслування.
Ми знаходимося на тренувальній базі «Зміна», дитячо-юнацької спортивної школи «Зміна», яка профілюється по двом видам спорту – футболу і веслуванню. На даний час з веслуванням тут не дуже, і з війною, і з часом війни, і з часом карантинів, і трошки занедбано це місце, але умови, в яких ми надіємося, будуть проводитися ці наші заходи спортивні, ідеальні, ідеальні. Це і річка Рось, і острів.
Ми тут займаємося веслуванням, баскетбол, волейбол, футбол, на тренажерах, перетягування каната. Ну, багато чого. Тут дуже весело, багато дітей.
Ну, я прийшов займатися спортом, щоб бути ну, таким крепким, бути, займатися чимось, навчитися чогось нового, цікавого такого, що мені там в житті принадобиться. Подобається чудово, чудові тренера, все класно, дуже весело тут.
Рідко ми будемо виходити на річку. Спочатку ми будемо вчитися плавати, потім нас будуть садити в байдарки, учити на них плавати.
Стати спортсменкою по веслуванню, їздити на чемпіонати України, на чемпіонати Європи, чемпіонати світу.
В цій нашій мрії основоположником є фонд Дениса Парамонова. Це чоловік, який дуже давно сприяє веслувальному спорту, і не тільки веслувальному, а і багато різних направлень. Велика школа, гарна база була построєна в Харкові завдяки Денису Парамонову. І надіємося, що тут буде не гірше, а багато раз ліпше.